Миколаївна.
Фотосесія така.
Боже, добрий день!
Доброго дня.
Я прийшла провідати, що тут Микола Григорович, чи йому не скучно.
Та
А, я тепер бачу, що йому не скучно.
він не скучає.
Я, я думаю, що він додому не приходить.
Такий музей гарний.
І чо, і чо ляльки в колисці?
Та. І що ляльок стільки все більше і більше.
Все більше і більше.
А тут такі ляльки прийшли, звичайно, боже, які красуні, боже, добрий день.
Да, одні, да, да, да.
Вас вітає Калинівський музей українських старожитностей. Ми зайшли провідати, зайшла свого татуся, та і була здивована, що тут нема місця мені. Тут дуже багато таких квіток.
Ще
На вулиці море квітів, і в музеї море квітів.
Всі відео передивляється, всі фотки, все передивляється.
Одна і маленькі, і великі, і високі, і не дуже високі, які гарні всі.
Лайкає кожного разу.
І всі українки, боже, ви, ви бачите, наскільки. Я думаю, що все-таки такі музеї потрібні. Одноз...
Чудово, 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 чудово.
Однозначно, колись чула всяке, кажуть, та, да, да, він молодець, він любить свою справу, він тут би жив, да?
І вашому тату дякуємо, що він оце тут робить. Да.
Як тобі, каз...
Ну я і так живу.
Як тобі казали, ви що тут живете, каже. Діти, діти, ви що тут живете?
Ну, передумаю, я хочу Німеччину вийти.
Живем. Тут і маленькі є україночки, малесенькі україночки. Боже, ну, це прям зразу вже для фотосесії всіх.
Це все її заслуга.
Не знаєш, кого вибирати.
Да.
Так, так.
Головне, що я в Німеччину вийшла, хай дочка злякається.
Мой.
Я вже няньки пошла.
А ну, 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 розкажіть, розкажіть, що це ви біля люлечки? Тут ваше є, да?
Ну, конечно.
Ні, ну така гарна українка, українки можуть все, навіть те, що ніхто не може.
Та, та вообще, ви знаєте, коли я це я приїхала в Німеччину, вони по-німецьки, я по-українськи.
Так що так.
Ну ми дуже улибались друг до друга. Тільки дочка питає, ви його розумієте? Ні, кажу, мама, ну доцю, не понімаю.
Але кажіть, але відчуваю. А це головніше. Дуже, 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 дуже гарно. Ну от ви, ви попали в моє відео.
Ми попали.
Дивіться, дивіться.
І знаєте, А де відео буде бачити?
Підписуйтеся на мій канал, на YouTube канал, там завжди можете подивитися, бо там, якщо в Фейсбуці не зловите, не піймаєте, то там вони завжди, я їх завжди, щоб не загубились.
Ой, та слухайте, ми до вас до Ютуб, а
Да.
А хто ж ви?
ви до нас до Грави.
А знаєте чому? Тому що це команда Грави.
Грави.
Граве Україна.
Боже, яке ми...
Безплатно,
Да, да, да,
Як як?
безплатно пускаємо.
да, да.
Як як? На сто грам?
Слухайте.
Добре, я залишу.
Боже, так що все, дуже вам, дуже вам рада, бережи вас Боже, і всім, всім нам
І вас теж.
Скажіть, що у вас за Ютуб канал?
миру.
Ви так сказали красиво.
Да, давайте Ютуб канал Амета.
Тамара Кияниця.
Тамара Кияниця, він досить популярний, в нас мільйонні перегляди, в нас досить популярний канал, не просто якийсь каналчик, у нас такий гарний, серйозний канал.
Тамара Кияниця.
Да, заглядаєте, якщо ви хочете, в нас є на Фейсбуці своя сторінка Калинівський музей українських старожитностей. Там теж ми все викладаємо, ви можете подивитися.
Глянути. І, да, ви, ви війшли однозначно, ви тільки поглянете, там внизу буде допис, і скільки буде переглядів. Я вже навіть знаю, тому що люди, люди обожнюють дивитися такі, як вони красивих, всі гарних. І вони ж, якщо навіть, ну, просто українці всі, всі люблять.
І навіть чекають, просять.
Я не знаю, всі люблять українці. Вони про...
Это, ви знаєте, да, українська гідна нація, не в кармані, не в ширинці.
Правда? От, от я не кажу неправду. Да. Скрі... А, і це війшло в історію. Все, слава Україні!
Героям слава!
Все, всіх люблю, дякую всім. Микола Іванович, дякую.
Так.